Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитись на дівчину? І зверху яка доля від Бога, чи спадщина від Всемогутнього із висот? Хіба не загибіль для кривдника, і хіба не нещастя злочинцям? Хіба ж він не бачить дороги мої, і не лічить усі мої кроки? Якщо я ходив у марноті, і на оману спішила нога моя, то нехай на вазі справедливости зважить мене, і невинність мою Бог пізнає. Якщо збочує крок мій з дороги, і за очима моїми пішло моє серце, і до рук моїх нечисть приліпла, то нехай сію я, а їсть інший, а рослинність моя нехай вирвана буде з корінням. Якщо моє серце зваблялось до жінки чужої, і причаювався я при дверях мого товариша, то хай меле для іншого жінка моя, і над нею нехай нахиляються інші. Бо гидота оце, і це провина підсудна. Бо огонь це, який буде жерти аж до Авадону, і вирве з корінням увесь урожай мій. Якщо я понехтував правом свого раба чи своєї невільниці в їх суперечці зо мною, то що я зроблю, як підійметься Бог? А коли він приглянеться, що йому відповім? Чи ж не той, хто мене учинив унутрі, учинив його, і один утворив нас в утробі? Чи бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував? Чи я сам поїдав свій шматок, і з нього не їв сирота? Та ж від днів молодичих моїх виростав він у мене, як в батька, і від утроби матері моєї я провадив його. І якщо бачив я гинучого без одежі, і вбрання не було в сіромахи. Чи ж не благословляли мене його стегна, і руном овечок моїх він не грівся? І якщо на сироту я порушував руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу. Хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай буде відламана. Бо острах на мене нещастя від Бога, а перед величем його я не можу встояти. Чи я золото клав за надію собі, чи до щирого золота я говорив, ти, безпеко моя? Чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя стільки надбала? Коли бачив я сонце, як сяє воно, а місяць велично пливе. То коли б потаємно повабилось серце моє, і цілунки рукою я їм посилав. Це так само провина підсудна була б, бо відрікся б я Бога Всевишнього. Чи я тішився упадком свого ненависника, чи порушувався я, коли зло спотикало його? Так і ні, не давав я на гріх піднебіння свого, щоб прокляттям жадати душі його. Хіба люди на мету мого не казали, хто покаже такого, хто з м'яса його не наситився?
Чужинець на вулиці не ночував, я двері свої відчиняв подорожньому. Чи ховав свої прогріхи я, як людина, щоб у своєму нутрі затаїти провину свою? Бо тоді я боявся б великого натовпу, і сором від родів жахав би мене, я мовчав би, і з дверей не виходив. О, якби мене вислухав хто! Оце підпис моєї руки, нехай всемогутній мені відповість, а ось звій, з оскаргою, що його написав мій противник. Чи ж я не носив би його на своєму плечі, не обвинувся б ним, як вінками? Число кроків своїх я представлю йому, мов до князя, наближусь до нього. І якщо проти мене голосить земля моя, і її борозни плачуть із нею. І якщо без грошей я їв плоди її, а її власника я стогнати примушував. То замість пшениці хай виросте терен, а замість ячменю кукіль. Слова Йова скінчилися.